Реанімобіль для бійців АТО. Такий приємний дарунок для батальйону «Полтава» зробила українська діаспора з Іспанії. Автомобіль швидкої медичної допомоги оснащений усім необхідним медичним обладнанням.
Це реанімобіль. Вот. Там повністю є подвод електроенергії 220, тобто можна ставити любе обладнання спеціалізоване, дефібрилятори, допустим, ті ж станції вентиляції, ну, легенів искусственно, то есть все, що угодно. От. Це спеціальний автомобіль, предназначений для того, щоб зберігати життя.
Юрій Анучин, командир батальйону «Полтава», каже, такий дарунок досить доречний, адже поранених бійців з поля бою не завжди вивозять на швидких.
З поля бою вивозять на любих машинах, але не на швидких. Їх там бракує і насправді під час бою там найважливішим є вивести в перші хвилини з місця бою. Там, пережгутувати, надати першу медичну допомогу і на швидкої довести до лікарні.
Вже найближчим часом швидку буде направлено в зону АТО. Також благодійники за кордону передали ліки, засоби гігієни, одяг та інші необхідні речі. Полтавські правоохоронці надзвичайно вдячні всім небайдужим за підтримку та допомогу. А ось сумські благодійники по-своєму підтримали бійців АТО. Два конфісковані автомобілі відремонтували та подарували батальйону патрульної служби спецпризначення «Суми».
Вони довго стояли, вони там зовсім були мертві. Резина, мастильна, паливні, там всякі такі речі, свічки запалення, ну, приблизно десь 12-14 тисяч гривень зайняло реконструкція автомобіля.
Правоохоронці такому поповненню автопарку тільки раді.
Данный автотранспорт нам очень необходим для проведения мероприятий в зоне проведения антитеррористичной, также для охраны общественного порядка. Спасибо большое.
За кілька днів міліціонери батальйону «Суми» знову виїдуть до зони АТО. На цей раз з ними в далеку дорогу вирушать і обидва «Мерседеси». Солодощі та малюнки для бійців міліції особливого призначення «Світязь» зібрали діти. Аби наші захисники посмакували ласощами, учні Луцького правознавчого ліцею відмовилися від полуденків.
Першим кроком було здійснення маленьких пожертв, але задля великих цілей. Ми відмовилися від нашого полуденку, склали смачні солодощі у коробки та вирішили їх передати бійцям. Вони повинні радіти також життю і знати, що ми їх підтримуємо завжди.
Ліцеїсти вишикувалися перед навчальним корпусом та урочисто передали бійцям зібрані смаколики та обереги. Правоохоронці, вражені дитячим вчинком, подарували їм державний прапор України, на якому розписалися усі бійці спецпідрозділу.
Коли бачиш, коли дітки тобі вручають листи, тобі вручають, відмовилися від полудника і вручили нам подарунки, ну то, вибачте, очі, сльози на очі находять, ну і це воно надихає, щоб та нечисть, ці вороги наші, щоб ні в якому разі сюди от, до нас не дійшли. Молодці всі, і діти, і люди.
Малеча щільним кільцем обступила правоохоронців і ще довго тримала їх у полоні, бажаючи потиснути їм руки.
Повертайтесь, ми чекаємо вас. Слава Україні!
Нехай же щире побажання волинських ліцеїстів найближчим часом справдиться. Одесит за допомогою автомата Калашникова намагався пограбувати аптеку. Втекти чоловіку далеко не вдалося, його затримали міліціонери разом з працівниками охоронної фірми.
Невідомий чоловік, погрожуючи автоматом аптекарю, забрав з каси гроші в сумі 1500 гривень. Потім, тікаючи з місця скоєння злочину, нападник намагався позбутися доказів і закинув зброю на дах розташованого поряд торгівельного об'єкту.
На місці події правоохоронці з'ясували, автомат нападника виявився дерев'яним макетом. 43-річний одесит своєї вини не заперечує.
Взял, это самое, попросил у людей в магазине 5000, и поэтому меня арестовали. Я готов нести ответственность за свою противоправную деятельность.
За розбій чоловіку загрожує позбавлення волі строком від 7 до 12 років.